З нами на зв'язку Семен Кривонос, директор Національного антикорупційного бюро. Семене, я вас вітаю в нашому ефірі.
Доброго дня.
Отже, тиждень тому вся країна мала можливість і навіть певне задоволення послухати так звані плівки Міндіча, в результаті чого ми дізналися, що слідство викрило злочинну групу, яка займалася відмиванням грошей на енергетиці, і на чолі цієї групи стояв собі такий Карлсон, він же Тимур Міндіч. Що ми маємо станом на зараз? Ось через тиждень. Підсумуйте дуже коротко. З того, що відомо, двоє людей втекли, він же Тимур Міндіч, і 8 людей отримали підозру.
Дякую за запитання. Станом на зараз тривають слідчі дії. Буквально в той день, коли ми, в принципі, оприлюднили частину записів, які підтверджують окремі епізоди злочину, ми фактично перейшли в так звану власну стадію, то було не власне документування, тобто ми документували це без проведення обшуків, чи там направлення запитів в інші органи, чи отримання ухвал про тимчасовий доступ до якихось документів. Тобто це було документування безпосередньо цієї злочинної організації в негласній так званій стадії. Зараз уже, оскільки ми провели обшуки, повідомили про підозру, частина людей затримана, вже детективи продовжують свою роботу, яка полягає в тому, щоб проаналізувати всі вилучені під час обшуків документи і здобуті докази, в тому числі електронні носії інформації, комп'ютери, мобільні телефони. Зараз працює слідча група саме в цьому напрямку. Другим важливим елементом те, що нам дуже швидко необхідно встановити всі обставини вчинення злочину, проаналізувавши ці документи, в подальшому провести об'єктивне, глибоке фінансове розслідування, тобто відстежити рух коштів через цей бек-офіс, кому видавалися кошти, куди вони в подальшому надходили, як вони конвертувалися вже в кошти за кордоном, де придбавалися за ці кошти якась нерухомість, чи вони залишалися на рахунках, тому що в цій схемі задіяно, за попередньою інформацією, десятки іноземних юрисдикцій, через які ці кошти потім далі циркулювалися і осідали на рахунках чи перетворювалися, як я зазначив, в дороговартісну нерухомість.
Ми про рух коштів зараз окремо поговоримо. Я лише одне питання поставлю стосовно підозрюваного в організації схеми. Він же Карлсон, він же Тимур Міндіч. Ми знаємо, що він покинув Україну за кілька годин до початку обшуків. Його екстрадиція можлива? Ви над цим працюєте чи ні?
Для того, щоб запустити так званий механізм екстрадиції, необхідно ще провести низку слідчих дій, отримати відповідні рішення, в тому числі у Вищого антикорупційного суду.
про обрання запобіжного заходу. Так, ми над цим працюємо зараз і будемо вживати відповідних заходів щодо оголошення цієї особи в подальшому в міжнародний розшук, щодо її подальшого затримання та екстрадиції, але це все ще попереду. Детективи працюють в цьому напрямку.
Давайте чесно, а це реально, оскільки Тимур Міндіч, як ми зараз розуміємо, мав також ізраїльський паспорт і, ймовірно, перебуває в Ізраїлі.
Прямо.
Ізраїль своїх людей, своїх громадян не видає. Чи це реально взагалі?
Я не думаю, це абсолютно не так. Ізраїль є випадки, коли Ізраїль видавав своїх громадян іншим державам. Питання там є юридичні моменти, але це не є абсолютно неможливою історією. Тобто ми будемо в цьому працювати, сидіти, склавши руки через те, тільки через те, що ми там будемо собі думати, що там хтось, якась країна когось не видає, ми не будемо. Тому що моє таке передбачення, що все одно, як правило, фігуранти, вони не сидять на одному місці, їм хочеться подорожувати, відвідувати європейські країни. Тому, безумовно, треба вжити всіх заходів для того, щоб ця особа була в міжнародному розшуку, щоб відповідні правоохоронні органи і Інтерпол мали відповідне орієнтування на затримання цієї особи у разі перетину і прибуття на територію іншої країни.
Добре, раніше ви щойно і раніше говорили, і щойно повторили, що наступні задачі в тому числі полягатимуть в тому, аби відстежити рух грошей. Ще раз нагадаю, за даними слідства, це те, що ви лише зафіксували, 100 мільйонів гривень, доларів, перепрошую, було відмито на схемах на Енергоатомі. Тепер вам треба відстежити, як ці кошти і куди переправлялися. Щоб це відстежити, вам треба скористатися допомогою чи послугами Державної служби фінансового моніторингу. І напередодні під час засідання тимчасово слідчої комісії з питань економічної безпеки, де ви були присутні, ви заявили, що з цим, м'яко кажучи, є проблеми, що є підстави сумніватися, якщо я вас правильно зрозуміла, що Державна служба фінансового моніторингу буде вам у цьому сприяти. Можете тут деталізувати?
Зараз я поясню, для чого потрібна служба фінансового моніторингу. Це фактично служба фінансової розвідки, яка має розгалужену мережу контактів і швидкий механізм отримання від інших фінансових установ інших країн інформацію про рух коштів і про підозрілі транзакції. Тобто, фактично, вони є дуже важливим на даному етапі органом для проведення глибинного фінансового розслідування. І у них є дуже широкі інструменти, вони доволі ефективно можуть робити цю роботу. Тобто ми надсилаємо їм запит, наприклад, щодо конкретної особи, і служба або юридичної компанії, служба фінансового моніторингу за своїми каналами комунікації звертається до аналогічних суб'єктів в інших юрисдикціях і дуже швидко може отримати відповідні інформацію, наприклад, про ознаки перерахування коштів, які містять ознаки відмивання доходів. Далі ми включаємо який механізм? Ми аналізуємо цей рух коштів і направляємо вже міжнародну запит про міжнародну правову допомогу, витребовуємо відповідні матеріал, докази з банківських установ, або вирішуємо питання про створення спільної слідчої групи, наприклад, з правоохоронними органами інших країн. Тобто починає тривати робота щодо збору доказів. Так от і є питання, що вони мають бути залучені з самого початку фінансового розслідування. Фактично керівник цієї служби і взагалі сама служба повинна була з самого першого дня, коли ми оприлюднили ці відповідні записи і затримали цих осіб, вони мали проявити лідерство, тому що це для країни надзвичайно важлива суспільна задача, да, розслідувати цю злочинну схему. І мали самі запропонувати, власне, яким чином вони можуть допомогти розслідуванню, ідентифікувати підозрілі транзакції. Це перше. А друге, що, вибачте, офіс з таким обсягом відмитої готівки, це ж ми побачили тільки частину. І це не тільки, я вам скажу, Енергоатом, це багато різних, за нашим попередньою оцінкою, інших сфер. Так от вони мали побачити це ще на етапі, умовно кажучи, існування цієї схеми, ідентифікувати і заблокувати. От така от історія.
Отака от історія, я її доповню, дозвольте. Хто не знає, діяльність служби фінансового моніторингу спрямовується і координується Кабінетом міністрів України через Міністерство фінансів. Питання, наскільки Кабінет міністрів України, ну, якось теж ставить відповідні запитання службі фінансового моніторингу. По-друге, на чолі служби фінансового моніторингу стоїть керівник, його звати Філіп Пронін. Його називають наближеною людиною до Офісу президента. Раніше він очолював Полтавську область. І, наскільки я розумію, ви зараз можете підтвердити або спростувати, НАБУ веде розслідування щодо розкрадання на фортифікаціях, які будувалися якраз керівниками Полтавської області, ну, ухвалювалися рішення. І, можливо, Філіп Пронін навіть є фігурантом цього розслідування. Так чи ні?
Я можу підтвердити, що у нас є ряд кримінальних проваджень, які стосуються саме будівництва фортифікацій, замовником будівництва яких була Полтавська обласна військова адміністрація. Тому наразі коло причетних до цього злочину встановлюється, була проведена низка вже слідчих дій, і фактично ми вивчаємо роль кожного, і включаючи і керівництво на той час, тому це ще...
І що виходить? Що ви хочете від керівника служби фінансового моніторингу сприяння і допомоги у вашій справі по розкраданнях на Енергоатомі? Слухайте, в нього може бути конфлікт інтересів. Він щиро може не хотіти вам допомагати. Ви про це не думали?
Ви розумієте, в нього обов'язок такий включитися в це розслідування. В нього немає і не може бути іншого вибору, ніж включитися в цю роботу і почати працювати тісно з Національним антикорупційним бюро щодо викриття, щодо встановлення всіх обставин даного злочину, тому що це його прямий обов'язок. А мені бажання, якісь внутрішні переконання в даному випадку на них абсолютно байдуже, тому що ми говоримо про інституцію, і ми говоримо про обов'язок конкретного керівника і конкретних посадових осіб інституції, яка має виконувати свою роботу, тому що суспільний резонанс навколо цієї справи настільки високий, що він має бути далеко понад взагалі особистими інтересами тих чи інших осіб, незалежно де вони знаходяться.
І просто зафіксувати, станом на зараз Державна служба фінансового моніторингу, на чолі якої стоїть Філіп Пронін, за даними журналістів і деяких депутатів, наближена людина до Офісу президента, не сприяє вам в тому, щоб виявити, куди рухалися кошти, які були відмиті на Енергоатомі. Станом на зараз такого сприяння немає. Чи щось, можливо, від учора змінилося?
Я уточню, просто на початку цього року, скажімо, в оборонних закупівлях було спрямовано низка, які можуть бути пов'язані з діяльністю цього офісу, була спрямована низка запитів до служби фінансового моніторингу, на яких ми фактично не отримали ніякої релевантної інформації. І ми, розуміючи, як може працювати ця служба і ідентифікувати відповідні підозрілі транзакції, як вона може взаємодіяти з НАБУ, нам видається дуже підозрілим саме відсутність активності в цьому напрямку. І ми озвучуємо фактично наші застереження і перестороги на рахунок того, що коли ми будемо зараз уже в цей найближчий час направляти відповідні запити щодо членів цієї злочинної організації чи конкретних компаній, чи не виникне так само, як це виникло на початку року з оборонними закупівлями, які, я ще раз повторюсь, можуть стосуватися діяльності цього бек-офісу.
Ми звернулися також до Філіпа Проніна і запрошували його в ефірі. Ми сподіваємося, що в найближчих ефірах він з'явиться. І ще одне питання. На плівках фігурує такий собі Ігор Миронюк, ну не такий собі, а абсолютно реальна людина, який за версією слідства був радником екс-міністра енергетики, нині очільника, вже екс-очільника фактично Мін'юсту Германа Галущенка, хоча в Мінерго заперечують, що Миронюк був його радником. Раніше ще Миронюк був помічником Андрія Деркача, якого зараз в Україні підозрюють у державній зраді. Ну і на плівках ми чули про те, що якась двушка має піти в Москву, ну тобто це про ймовірне отримання грошей кимось, хто сидів у Москві в межах цієї схеми. І ми знаємо, що ця пральня, цей бек-офіс розташовувався в квартирі Деркача. У зв'язку з цим деякі народні депутати, зокрема Соломія Бобровська, заявляють про те, що вони чекають підозру в державній зраді в межах цієї справи, так, або як окремий епізод. Тому в мене до вас питання. Чи зацікавилася станом на зараз Служба безпеки України деякими епізодами із вашого розслідування?
Я можу підтвердити, що абсолютно точно сьогодні з самого ранку у мене була робоча комунікація з керівництвом служби. Вони підготували, направили нам лист. Це відбулося сьогодні з проханням надати доступ до відповідних матеріалів, поєднати зусилля щодо розслідування якби цього епізоду можливої державної зради чи якихось інших злочинів проти національної безпеки. Тобто станом на сьогоднішній день така робоча комунікація почалася. Ми будемо вирішувати, наші детективи будуть вирішувати, в якому обсязі ми можемо долучити Службу безпеки України до цього розслідування, яку частину матеріалів ми можемо їм надати, тому що це буде на розсуд виключно групи детективів і Національного антикорупційного бюро. Будемо оцінювати ризики і Але така комунікація наразі відбувається, от буквально з самого ранку.
Добре, тоді ще одне питання. Ваш колега, фактично детектив НАБУ Руслан Магомедрасулов, який, як ми вже зараз знаємо, був дотичний до збору доказів і документування цих плівок і цих посадовців на плівках. Він і досі перебуває в СІЗО, йому закидають намір торгувати з Росією коноплею, зокрема. Як зараз, що зараз у його справі? Що ви очікуєте тут?
Абсолютно немає ніякого руху. Було б нещодавно, буквально буквально на наступний день після виходу нас у власну стадію затримання перших фігурантів відбувався розгляд апеляційної скарги на рішення щодо застосування до нього запобіжного заходу і у вигляді тримання під вартою. І Київський апеляційний суд знову переніс цей розгляд, якщо я не помиляюсь, на 26.11. Тобто нічого не відбувається. А я хочу сказати, що пан Руслан Магомедрасулов абсолютно точно можу підтвердити, він приймав участь і відігравав значну роль в документуванні цієї злочинної організації. За його фактичним сприянням було віднайдено можливість, скажімо, прослуховування певних об'єктових приміщень, які використовувалися цією злочинною організацією для проведення переговорів і укладення якихось сумнівних угод. Тому Руслан був долучений до цієї операції, це абсолютно точно, і ми це навіть підтверджували письмово на адвокатські запити його захисту.
Ви вважаєте, що він через це зараз перебуває в СІЗО?
Я вважаю, що Руслан був долучений до цієї операції. Наразі не буду коментувати релевантність доказів в цій справі. Я сподіваюся, що Київський апеляційний суд надасть належну оцінку 26.11, і тоді можна буде говорити уже мені, керівнику інституції, абсолютно точно оцінювати докази, ґрунтуючись на рішенні Київського апеляційного суду.
Днями керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Олександр Клименко заявив, що в Україні проводяться якісь наради, де деяким правоохоронним органам дають вказівки переслідувати детективів САП і НАБУ. Це просто зараз відбувається, чи це те, що передувало оприлюдненню цих плівок?
І це відбулося на наступний день, за нашою інформацією, це відбулося на наступний день в кабінеті дуже високопосадової особи, в тому числі там присутні були низка представників правоохоронців, де обговорювалися такі речі. Станом на зараз апдейту у мене, тобто оновлення цієї інформації немає, чи рухаються якісь правоохоронні органи в цьому напрямку, чи ні, але є інформація про те, що така зустріч відбувалася. Саме про цю зустріч говорив пан Клименко під час його інтерв'ю.
Він також сказав, що в українському політикумі є така особа, яка координує всі ці наради, впливає на рішення правоохоронних органів щодо тиску на ті чи інші антикорупційні органи. І він сказав, що ця особа має псевдо чи прізвисько Алі Баба. Ярослав Железняк каже, що це Андрій Борисович Єрмак.
Я не можу підтвердити і спростувати, тому що не знаю там на рахунок цих прізвиськ. Питання в тому, що так, дійсно є така особа, яка, не маючи жодних законних підстав таке робити, втручається в діяльність правоохоронних органів і змушує
Ця особа сидить в дуже високих кабінетах
високих кабінетів.
в Офісі президента чи ні?
Давайте я залишу це без коментарів, це ж інформація якби отримана оперативно, але я можу сказати, що ця особа не має жодних законних, визначених законом повноважень робити такі речі.
Коли ви збираєтесь оприлюднити наступну серію плівок? Я так розумію, це ще не все?
Ми ж не серіал знімаємо, ми оприлюднюємо тільки ті частини, фрагменти розмов, які підтверджують окремі епізоди злочинної діяльності, на нашу думку. По руху, умовно кажучи, там в цій справі ми, безумовно, будемо іще оприлюднювати частини відео, які будуть підтверджувати наступні епізоди злочинної діяльності. Тобто ми розуміємо суспільну увагу до цього кейсу. Я хочу запевнити всіх, що ми не будемо його приховувати, будемо рухатися далі, і всі наші знахідки, релевантні знахідки, які ми будемо знаходити, знахідки мається на увазі докази, які будуть підтверджувати злочинну діяльність, ми будемо комунікувати з суспільством.
Скажіть, будь ласка, Тимур Міндіч – це верхівка цієї схеми, чи над ним був ще хтось?
Я не можу ж, хочу пояснити глядачам, я не можу так прямо відповідати на ваше запитання, враховуючи те, що це порушить презумпцію невинуватості, оскільки ви прямо згадали прізвище окремої особи. Тому це заборонено законом і це може нашкодити справі. Я можу сказати, що наразі є два співорганізатора цієї злочинної організації і інші її учасники. А далі щодо решти осіб, які могли отримувати кошти, відмивати, наповнювати, давати вказівки, приймати відповідні рішення, розслідування триває, і все може бути, що може коло розширюватися.
Я запитую, бо, зокрема, це невдячна, можливо, справа цитувати з вами в розмові Ігоря Валерійовича Коломойського, але він сказав, що, а він має досвід роботи чи співпраці з Тимуром Міндічем, він сказав, що Міндіч, він просто стрілочник, він не вірить, що Міндіч міг курувати всю цю схему з такими оборотами самотужки.
Ви правильно зазначили, мені не варто коментувати те, що сказав свою справу. Мені варто коментувати здобуті докази.
Ще одне питання, останнє. Що ви будете робити, якщо вам в межах цієї справи доведеться допитати президента? Чи, в принципі, що говорить про це ваші інструкції говорять? І якщо така потреба виникне, це буде публічно, не публічно?
Ну, я вважаю, що трохи провокативне запитання, тому я б не хотів би його політизувати саме до досудового розслідування. Добре, тому це важливо зараз не політизувати це досудове розслідування. Це перше. Друге, я би хотів наголосити, що відповідно до законодавства президент володіє імунітетом від притягнення кримінальної відповідальності, тому треба враховувати ці обставини. Тому я утримуюся від цього запитання, детективи НАБУ вирішать. Давайте так, всі, щодо кого можна здійснити відповідні слідчі дії відповідно до закону, вони будуть здійснені.
Обіцяю, останнє питання. Якби влітку, в липні тоді вдалося проголосувати і лишити без змін той законопроект, який передбачав ліквідацію незалежності САП і НАБУ, тоді картонкові протести завадили це зробити, і влада зробила крок назад. Якби тоді не був зроблений крок назад, ми б зараз змогли послухати ось ці плівки, які ми слухаємо?
Я думаю, що цієї справи не було.
Я вам дуже дякую. Семен Кривонос.
Вона була б точно знищена.
Вона була б знищена, цієї б справи не було. Дякую дуже. Семен Кривонос, директор Національного антикорупційного бюро, був на Радіо Свобода.